Вперше за понад 10 років івано-франківці зайшли на територію, на якій колись мешкали засновники Станиславова. Колишній військовий шпиталь або палац Потоцьких відчинив свою браму для толоки. Прибирали одну з найстаріших місцин міста усі, кому вона не байдужа. Вони озброїлися лопатами, мітлами, мішками для сміття та сокирами. Загалом до толоки долучилися майже 2 сотні івано-франківців. Прибирали всі, починаючи від активістів та чиновників, закінчуючи школярами.
Я особисто хотів піти, але, на жаль, школа була. І нам сказали, що є така можливість піти з уроків і можна провести час з користю і тут поприбирати. І ми вирішили прийти.
Ну, можливо, ми її поприбираємо і будуть всі ходити, будуть гуляти, милуватися чистотою тут.
Гілля, листя, купи сміття та непрохідні хащі. За 10 років палац Потоцьких заріс рослинами та назбирав чимало непотребу. Спецтехніку толоці надали комунальники. Кажуть, декілька днів тому прийшли подивитися на територію і зрозуміли, що без важкої артилерії тут не обійтися.
Бачите, скільки сміття великогабаритного, є сміття, бутилки, пляшки, тобто куча сміття, яке вже давно прогнивало. І тому ми вирішили дати екскаватор великий з великим кошом і дати велику машину, яку ми будемо вивозити це сміття на полігон.
Прибрати територію комплексу прийшов і археолог Ігор Кочкін. Декілька років поспіль він брав участь в археологічних експедиціях по дослідженню території поблизу палацу Потоцьких. Науковець мріє, що згодом вдасться це зробити і тут.
Можливо, ми можемо попасти тут на ранні будівлі, оскільки ті будівлі, які ми тут бачимо, вкладаються в проміжок 18-20 століття. І, вірогідно, тут були і більш ранні.
Загалом історія комплексу бере відлік з кінця 17 століття. Ця місцина пережила середньовіччя, Австро-Угорську імперію, Річ Посполиту і радянську добу. Активісти називають її серцем Івано-Франківська.
Тут є унікальні речі, є середньовічні каземати, є один з корпусів, який перший поверх і підвал, ймовірно, ще епохи Палацу Потоцького. Тобто є де що і прибрати. А далі буде вже наступні кроки, це буде визначення аварійності будівель і ліквідації тих речей, ну, ліквідації можливого подальшого руйнування і ревіталізації будівель.
Театралізовані дійства та інші мистецькі акції. Активісти обіцяють, що зовсім скоро у палаці Потоцьких можна буде влаштовувати різноманітні перформанси.
Це буде якась і відеоінсталяція. От, власне, зараз ми прочистимо, щоб були фасади будівель. Це обов'язково, думаю, може бути і під музичний супровід, і під запис, під фонограму. І ми думаємо над тим обов'язково, щоб це були живі колективи.
Про перші мистецькі акції на території комплексу представники ініціативної групи пообіцяли повідомити вже цього тижня. Зокрема, у середу скажуть, що саме і коли буде відбуватися. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.